З 14 січня 2026 року у Шостці відновлено приймання теоретичних та практичних іспитів на отримання посвідчення водія. Про це повідомили Головний сервісний центр МВС України та Регіональний сервісний центр у Сумській області. Сервісний центр МВС у Шостці знову проводить повноцінну екзаменацію кандидатів у водії. Понад 2,5 роки жителі Шостки та прилеглих прифронтових районів Сумщини змушені були їздити до інших міст області для складання іспитів.
Ми приймаємо іспити теоретичні на всі категорії, а практичні тільки на категорію Б. Клас облаштовано перехресними відеокамерами, 5 робочих місць для здавання теоретичного іспиту. Теоретичний іспит склало близько 20 осіб. Талончики можна взяти на сайті головного сервісного центру або в застосунку є запис, або в терміналі сервісного центру.
У Шосткинському центрі практичний іспит доступний виключно на категорію Б. Проводиться на автомобілі Toyota Corolla з механічною коробкою передач.
Розроблено 7 нових маршрутів, з якими можна ознайомитись на сайті головного сервісного центру. Так, ми працюємо з 8 до 17, з вівторка по суботу, в суботу з 8 до 15:45.
Прозорість і безпека – абсолютні пріоритети. Повна відео та аудіофіксація процесу без сліпих зон, використання Face ID на робочих місцях екзаменаторів, відеоконтроль під час практичного іспиту на дорозі.
Зараз поки складається категорія Б, практичні іспити приймаються. У нас є автомобіль сервісного центру, оснащений по новітнім технологіям. Три помилки допускаються, четверта – це вже не допускається. Все розписано. Екзаменатор в ході іспиту при виявленні помилок фіксує. Значить, я собі тут відмічаю, наприклад, якщо людина не увімкнула показчик повороту згідно напрямку руху зміни, то я собі помічаю, що не подав, поставив помилку. Практичний іспит, згідно нормативних документів, триває не менше, ніж 20 хвилин і не більше, ніж 60.
Сервісний центр функціонує в укритті, що забезпечує безперервне надання послуг навіть під час повітряних тривог і гарантує безпеку відвідувачів та працівників.
Чоловік навчав. Закінчився іспит, виходити. Зарані на сайті.
А черга велика чи так ось, наприклад, сьогодні взяли, завтра можна приходити?
Ну, кожен день є. От різниця є. От мені, ну, я не місцева, чи мені їхати в Конотоп, чи мені ближче сюди доїхати.
Ну, да, це витрачати гроші, час, нерви.
Звісно.
Окрім цього, мешканці приходили до сервісного центру для реєстрації автомобіля і залишилися задоволеними рівнем обслуговування.
Обслуговування дуже добре.
Відновлення екзаменаційної діяльності в Шостці суттєво розвантажить інші хаби області, зробить процес отримання водійських прав значно зручнішим, менш витратним і безпечнішим для жителів прифронтових районів Сумщини.